Перший запуск чудо-печі Леонід Файдюк сам знімав любительською відеокамерою влітку. Ані журналістів, ані чиновників не запрошував, боявся наврочити. Лише сьогодні погодився дещо розповісти про свій винахід.
Кругом вода – це баласт, а в тому принципі спалювання вода не баласт, а є, наоборот, каталізатором для якості спалювання всіх відходів, що немає ні запаху, це, що теж ніхто не може цьому повірити. І так само по викиду СО. У мене теж СО дуже низьке, воно входить навіть до нуля.
Унікальність технології передусім полягає в правильно організованому процесі термічного окислення відходів за допомогою подвійного гострого дуття. Керувати такою установкою під силу кожному, каже Файдюк.
Медичні відходи, вони збираються в спеціальні мішки, які не можна їх розв'язувати. Їх треба тільки ставити, вони беруться і ставляться на підйомний ліфт, становиться мішок і потім закривається він. І автоматично, коли вже буде закрито, ліфт піднімає в камеру догорання.
Відходи завантажуються в реактор, вже нагрітий до температури 700-900 градусів. Далі відбувається їх термічне окислення, утворюється синтез-газ, який допалюється у другій камері до температури 1100-1300 градусів. Це забезпечує вогневе знищення усіх продуктів та екологічно чисту утилізацію відходів. Все інше, каже Леонід, технологічні секрети. Винаходом житомирянина зацікавились лише у Києві в Інституті геохімії та екології навколишнього середовища. А от вчені виробничники з Ірану вже запропонували Файдюку вигідний контракт.